Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами приготуємо холодець із свинини. Для цього нам потрібно свинячі ратички. М'ясо 1,5-2 кг, у мене лопатка та реберця, головка часнику, 3 невеликих морквинки, а ще 2 цибулини, сіль додаємо за смаком. Не забуваємо за перець горошок та лавровий лист. Перед тим, як готувати холодець, м'ясо треба вимочити години 3-4. Тепер складаємо наші продукти в каструлю, у мене 5-літрова, заливаємо холодною водою, ставимо на плиту та доводимо до кипіння. Коли закипить наш холодець, треба зібрати піну. Потім ставимо плиту на мінімум і оставляємо варитися години 7-8. Я варив свій холодець 8 годин, потім дав трішки охолонути, дістав м'ясо та процідив бульйон. Тепер розкладаємо наше м'ясо по тарілочках, додаємо порізану моркву та часничок і заливаємо нашим смачним бульйоном. Ставимо наш скарб у холодильник на 5 годин, а краще на ніч. Ось такий смачний та красивий холодець у нас получився. Його можна їсти, додаючи гірчицю або оцет, хто як любить. Всім смачного! Чекаємо вас на нашому каналі.